460 гривень за одиницю — це ось такий класний лот, де будуть сумки та гаманці від бренду Sprayground. Тут, бачите, бренд Sprayground, сучасний, гарний, класний дизайн. На замочках вони відкриваються. Відкриваємо, подивимося відділення ось одне, як виглядає. Потім подивимося, ось тут ще одне відділення. І тут у них, бачите, вшита лейба Sprayground спеціально у всіх виробах. Зараз ми відкриємо і гаманець, подивимося, як всередині виглядає. Ось така цікава брендовий замочок зроблений. І всередині, як ви бачите, декілька відділень, і також така лейба Sprayground. І вони всі йдуть в такому схожому стилі, з таким <laughs> класним авторським дизайном. Ну і ось тут також Sprayground написано на замку. Відкриваємо, подивимося. Всередині є ось лейба Sprayground у сумці. Сумку можна наповнити, носити, вона буде зручна, ручки в неї зверху є. Буде декілька варіантів самих гаманців у лоті. Лот такий один, тому встигніть його замовити. А також будуть декілька варіантів клатчів. І такого ще білого кольору буде клатч. І сумка, ви бачите, що також буде у білому форматі в цьому лоті. Всього у лоті буде 10 одиниць, ціна лоту буде 4600 гривень. Щоб замовити його, ви вже зараз можете писати до наших менеджерів, ставити вподобайки нашим відео, заробляємо разом.